Срібні воли. В одного бідного хлопа був син. Разом з батьком він обробляв поле, що межувало з панським. Якось ціле літо працював хлопець у людей, заробив грошей і купив воли. Заздрісно стало панові, що такі бідняки мають худобину. Одного разу старий вигнав волів на пашу й заснув, а вони зайшли на панське пасовище. Приїхав пан, забрав воли і не віддає. Бачиш, сину, якого я клопоту наробив? Нічого, піду шукати якої служби, зароблю грошей, куплю інші воли і повернуся. Йшов хлопець кільканадцять днів і зайшов у великий дрімучий ліс. Мандрував, мандрував і знайшов велику поляну, а на поляні паслося 200 срібних волів. Коло волів сидів старенький дід і курив люльку. Куди йдеш, синку? Йду, дідуню, служби шукати. Може, приймете мене пасти череду за пару волів? Не треба мені наймита, вибирай собі найкращі воли, впрягай у віз, бери плуг, борону і їдь трохи далі. Там побачиш велике поле, обори його навколо, хто б тебе не просив щось зробити або дати, не слухай, роби своє. Доїхав хлопець до великого поля і почав орати. Раптом бачить, сидить чоловік біля хліба і просить дати йому хліба. А над водою лежить чоловік і просить води. Далі побачив хлопець вогонь, а біля вогню чоловік лежить і крізь сльози просить підсунути його ближче, бо дуже змерз. Як минув цього, то побачив ще одного, сидить біля купи грошей і просить грошей. Оборав хлопець поле і приїхав до старого пастуха, а той і каже: їдь додому, а як доробишся, то воли приженеш. Приїхав додому, а пан побачив срібні воли і сон втратив. Думав, думав, як би ті воли видурити, і вирішив порадитися з війтом. Треба дати хлопцеві таку роботу, аби він її не виконав, а воли схудли. Є така робота, зрадів пан. Покликали вони хлопця. Якщо ти за день виориш 100 гектарів лану, вивезеш насіння волами і засієш, вони будуть твої, а ні, то заберемо, а тебе стратимо. Приходить хлопець засмучений до волів, а вони й кажуть: не журися, ми знаємо, що пан загадав, запрягай нас і поїдемо. Під'їхав хлопець під панську комору, накидали йому на воза сяк-так мішків, сів він зверху, а пан сміється, і з місця не зрушить.
Але хлопець виїхав на поле, впряг воли в плуг і оре. Починає одну скибу, а за нею 20 лягає, одразу поле волочиться, пшениця сіється, до обіду він з усім впорався. Приїхав пан подивитися, все в порядку, але подумав, вже воли, напевно, схуднуть, якщо стільки виорали. На другий день побачив волів, а вони ще кращими стали. Радяться пан з війтом, яку ще роботу загадати. Кличуть хлопця і наказують: їдь на Чорне море і перевези гору з одного боку на другий. Як виконаєш, житимеш, а ні, без голови залишишся. Приїхали під ту гору, а вона аж хмар сягає. Не сумуй, втішають воли. Бери лопату і кидай глину на віз. Узяв хлопець раз лопатою, третини гори нема, вдруге менше половини залишилось, а за третім разом уся гора була на возі. Приїхали до моря, воли зупинилися, тричі дмухнули на воду, море розійшлося, а посередині зробилася суха дорога. Приїхав хлопець на другий бік, скинув гору за трьома разами, а воли знову дмухнули, і море стало як море. Як дізнався про все це пан, поїхав на берег моря, туди, де гора стояла, а там лише яма. Зате по той бік гора небо підпирає. Знову міркують пан з війтом, як хлопця згубити. Кличуть його і наказують за добу ліс вирубати і дерев'яний палац серед моря побудувати. Зажурився хлопець, пішов на пораду до волів. Бо не віриться йому, що й таке можна зробити. Не бійся, зробимо, кажуть воли. Бери лишень сокиру й пилу. І рушив він до панського лісу. Не встиг покласти на воза два патики, а віз уже повний. Сів зверху, поїхав до моря, воли дмухнули по три рази і стала суша. Посеред моря він розвантажився, воли й кажуть: зарубай сокиру в дерево і скажи, аби через 5 годин тут палац був, а сам іди на берег і лягай спати. Як виріс будинок, розбудили його воли. Йди оглянь палац і забери ключі від нього для пана. Приїхав пан до берега і аж забувся з дива. Довкола вода, а там, де будинок, стоїть суша. Оглянув кімнати і хвалиться: ось тепер я заживу, з усього світу до мене пани будуть з'їжджатися. Але все ж пану болить, що хлопець має срібні воли. І вигадали пан з війтом для нього ще одне завдання – відвести їх до пекла, щоб подивитися, чи добре там їх родичі живуть. По дорозі його вб'ємо, волів срібних заберемо і так розв'яжемося з напасником. Як відвезеш нас до пекла, то дістанеш подарунок, а ні, то стратимо ми тебе. Я відвезу вас до пекла, але підпишіть договір, що маєток моїм буде, а якщо не довезу, то можете мене стратити. Погодилися, склали договір. Швидше, хлопче, наказує пан, сьогодні маємо бути там. Як свиснув парубок на волів, то лише вітер звіявся. Через якийсь час були вже на тому місці, де колись зорав собі парубок поле.
Не встиг оглянутись, а вісім чортів тут як тут. Добре, що ти їх привіз, нам таких і треба. Взяли пана і війта на вила і прямо в смолу киплячу вкинули. Повертається хлопець до старенького пастуха, випрягає волів. Вже доробився, синку, питає дід. Доробився, дідусю. Дідуню, коли я оборював поле, то бачив людей. Хто вони? То все пани, синку. Перший мав гори хліба, але ніколи нікому не давав. Другий жалів навіть води, коли на його полі працювали в спеку. Той, що біля вогню лежав, мав свій ліс, але убивав людей за зв'язку. Той, що лежав коло грошей, ніколи жебракам не давав милостині і не позичав. То дивись, у тебе буде всього досить, але якщо хтось до тебе зайде і чогось попросить, то аби ти ніколи не шкодував дати.